Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
Всім привіт! Ви на каналі Затишна Родина. З задоволенням запрошую вас до нас в гості, а також приємно провести час разом з нами, переглядаючи відео. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки і не вподобайки. Ну це ж діло таке, в кожного свій смак, своє бачення, своя думка, а ми її поважаємо. Особлива подяка моїм постійним глядачам. Ой, яке б у мене не було би відео, чи цікаве, чи не цікаве. Можливо, ви його не зовсім переглядаєте, так перемотуєте, бо я й сама така інколи і фільми, так і відео швиденько-швиденько перемотала, <laughs> що цікаве подивилася. Але ви завжди знаходите час мені написати коментар, поставити вподобайку. Я навіть вже людей знаю поіменно, і якщо вже не пишуть, то думаю, де ж це пропали, чи розчарувалися, відписалися. Дякую вам за ваше добро, дякую за віру в мене. Знаю, що відео не зовсім цікаві, такі одноманітні, бо і сама думаю, чи знімати, чи не знімати. В кожного в селі однотипна робота, кожен копає ту картоплю, цибулю, але знімаю, тому що вірю в краще, є дуже багато в мене ідей щодо розвитку каналу. Зараз трошечки обмеження, тому що війна, а ось коли буде наша перемога, ми обов'язково втілимо наші ідеї, бажання і Буде багато цікавого. І дякую, якщо ви залишитеся зі мною. А сьогодні, друзі, я зібрала нарешті перший врожай своїх баклажанів і буду робити страву ікру з печених баклажанів. Я її люблю, я б її їла і їла і ніколи <laughs> нею не наїдаюся. Вибрала я ось баклажани, вже спекла їх. Тут десь приблизно 1 кілограм, можливо, трошечки більше, десь кілограм 200, бо тут іще й перчиків я взяла. Дуже люблю цю ікру, вона дуже смачна і проста в приготуванні. І ще й дуже корисна, не треба тобі ніяких більше процесів. Баклажани і перець спекла, а потім цибульку, свіжу помідорку докришила, часничок через прес, спеції, олійка і все, смакота. Зараз буду я чистити баклажан. Треба їх почистити, зняти оцю шкірочку і поставити в друшляк, щоб вся рідина із баклажанів стекла. А потім будемо їх кришити. Тут приблизно в мене тут порція, як я говорила, десь кілограм 200 баклажанів, одна цибулина така середня, грам 400 помідорів, чесника в мене 2 головки, ну можна і менше, можна і більше, це вже хто як любить. І також чорний перець, паприка і звичайна соняшникова олія. Ось так, зараз перечистю баклажани. Я люблю баклажани в такому вигляді більше навіть, чим смажені. Оце мої саме улюблена страва. А також я люблю квасити баклажани з морквою. Це, що більше всього роблю з баклажанів. Так, гарненько. Перерізаю, друзі, я вже баклажани. Ось так. Я люблю тако нарізати ножиком і шматочками, а можна і в м'ясорубці, і в блендері подрібнити, кому як подобається. Але мені більше подобається нарізати. І перець також так нарізаю. Все.
Все, друзі, перекришила я баклажани, перець, помідорки кубиками і цибульку також. Отак. Залишилось лише додати чесничок. Чесничок через прес. Отак. Хтось спішить, чесник порозбігався по столі. Чесник так запах і помідорки, мені аж захотілося зробити аджики. Гіркої наші говорять, огоньок свіжий. Так, все. І тепер перемішую. Гарненько перемішати. Додаємо чорний перчик, паприка і сіль. Так, і лиємо грам 50 олії. Перемішаю і спробую, потім, можливо, потрібно буде ще додати чи солі, чи перцю, вже буду коригувати. Ось така у нас виходить. На вечір пустився дощик, ми думали, що він так довго буде йти, але він як різко розпочався, так і різко закінчився. Ну нічого, хоча б на вечір таке повітря свіже. І небо таке гарне-гарне.
Може, ночі знов піде.
Та дай Бог, хай йде.
Ну, казали дивитися по погоді, казали на ніч. Дощ.
Буде та й буде. Я хоч звільнена сьогодні від вечірньої поранки. Юра в мене вправляється, я спостерігаю. Він і травички нарвав, водичку наливає. А ти каченяткам там давав вже?
Давав. Все в них є і травичка, і водичка, і комбікорм.
Ну, який ти.
Тим я кинув пшеницю.
Бачиш, он курча лізе. Вже й закрили, а воно все одно лізе до сусідів на кришу. А ну піди його зжени. Ти подиви на нього.
Може туди вилізти, на город.
Отак раніше застрибували до сусідів на кришу і перестрибували до них. Прийшлося поставити нам вон такі перила, щоб не вилазили. А вони по камінням, по камінням і вилазять. Тільки потрібно каміння забирати, але поки ми камінь не плануємо будувати нічого. Хоча було в планах будувати, але не зараз. Все змінилося. Знаєш, що я хочу? У нас же є воно ця сітка
Есть.
рябиться, так? Вона в тебе не порватою?
Ну це треба пообрізати.
Чи це куски?
Ну, це не годно, це треба пообрізати отак.
Дивися, я хочу оцю частину, де каченята. Ти подиви на них, в каналізацію ще залізуть. Оцю частину, де маленькі каченята, відгородить оце. Дивися, отак. Від дверей поставить один стовпчик, отак, оцей квадрат. Отою сіткою вистачить нам?
Ось до сюди.
Да. Вистачить? Ну, дивись, нам потрібно тут один стовпчик, да? Тут і тут три стовпчики.
Ну тут воно буде мішати, я не знаю, як тобі.
Ну, хоча б десь отут, щоб не мішало.
Можна зробити.
І отут шиферину цю знімемо, каченята будуть виходити на свіже повітря.
Вовчинку на тут ставити теж.
А навіщо? Ми будемо заходити сюди до каченят.
А тут як тобі зробити?
А тут не будемо заходити. Зачем?
Ну як не?
Вони просто на день будуть виходити сюди. Навіщо туди заходити? Просто тут така в них буде прогулочка.
Ну, треба подумати над цим питанням.
Тому що вони тут сидять, бідні, їм хочеться ж сонця, вітаміна Д. Отак.
Ну, можливо, коли ми мішки заберемо, то буде більше місця. Ну, все одно. Їм треба виходити на вулицю.
Стовпчики треба пошукати.
Ну, то знайдемо стовпчики. В нас же там на городі є, чи вони погані.
Та там погані.
Чи не розсипаються. Отак буде добре. А то якщо ми їх,
В першу чергу треба розтягнути цю сітку, одрізати, побачити,
ну, то якийсь день розтягнемо, подивимося, яка вона є.
який розмір сітки, то вже по розміру сітки і ще ж додамо вже сантиметрів 40, закопаємо.
Ну, давай зробимо, коли будеш вдома.
Щоб стовпчики не повинні бути вище, ніж сітка.
А може шифером у нас, що ж там є шифер? Ні, ну я хочу, щоб... Ну, хоча можна оцю стінку зробити.
Шифер треба доски.
Он, в тебе он є доски.
Шифер на доски прийдеться. То там не хватить їх.
Та скільки тут на оцю частину?
Короткі там нема таких, щоб длинні зробити.
Да?
Тут лучше буде сітка, воно буде глухо закрито шифером.
Да. Нехай вони собі виходять гулять, тому що їм тут душно у цієї кабінки.
Тут усе треба перебрати.
Ну, чого? Я їм, бач, травички сьогодні нарвала дуже багато, вони все виїли.
А це вже я кидав?
І ти знаєш, вони набагато краще ростуть. Ми в минулому році, оце маленькі каченятка, і вони всі були отут у великому дворі. І вони в нас так погано росли, і дуже багато пропадало, вони прям одне за одним помирали, помирали. Ми думали, ну що таке, хворіють чи що. А в цьому році, тьфу-тьфу, я прям відразу їх закрила окремо, щоб вони тут не були.
Так, налий я там води.
І ви знаєте, не відходять зовсім каченятка, тьфу-тьфу, всі живенькі, гарненькі і значно краще ростуть, тому що вони їдять. Їх не б'є, не гуси, ніхто. На вечір прийшлося ще й замісити тісто, бо Ромочка дуже захотів булочок. Хотів він ватрушки, але я передумала і зробила такі, щоб швидко, отакі завитушечки. Майже як ватрушки. Також з сиром, з родзинками. У мене і пергамент закінчився, і все. До магазину вже не хотіла йти. Думаю, нехай просто на борошнові пристелила противень та й спеклося також. Такі непогані. Так як я швиденько їх робила.
До чаю те, що потрібно. І Рома каже, що завтра вже і до садочка візьме, бо мамо, скільки ти можеш мені ставити то печиво? Я вже не хочу, воно мені надоїло. Він мене взагалі любить домашню випічку. Так. Такі булочки ще зовсім гарячі. Ой.